Всім привіт! Прошу у мій світ.
Почалося все майже дев'ять років тому. На моїй ділянці дуже важка глиниста земля, та ще й ґрунтові води дуже близько. І навіть вода стояла весною, нічого не посадиш, ждеш, коли підсохне. Привезли з доцюня сіно з конюшні, цей навоз був вже перепрівший і багато було черв'яків. Також були дощечки і бруски з піддонів, колоди і гнилі дошки, які лежали під небом і гнили. Їх можна було закинути всередину. Зробивши такі короби, стінки зсередини оббив плівкою. Вирівнявши всі грядки по уровню і по висоті, трошки углубив і спланував грядки всередині. Переваги теплих грядок: раніше можна висаджувати овочі, гарно виглядають, працювати легше, немає бур'янів, не треба перекопувати. Але є друга робота – раз в три роки перезаповняти грядки органікою. Починаю улажувати щільно колоди і бруси. Вони, перегніваючи, виділяють температуру і вуглекислий газ, який дуже потрібен рослинам для росту. І в ґрунті створюються гарні умови. І коріння росте вниз до цих дошок чи гілок. А якщо зверху землю ще замульчувати, положити скошену траву, сіно чи солому, щоб земля зверху не пересихала, то поливи цих грядок зменшуються в рази. Після товстих колод присипаємо землею, вилажуємо тонкі дошки, гілки дерев, порубані суху малину, кору, тирсу і проливаємо водою, щоб запустити процес гниття деревини. Якщо є якась навозна куча з черв'яками, закиньте її в грядку, хай вони там розмножуються, вони відіграють важливу функцію, удобрюють грядку гумусом і структурують ґрунт своїми проходами. Далі засипаємо родючою землею чи компостом. Якщо це помідори, то двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, а огірки двадцять, зелень п'ятнадцять. Важливо! Не зробіть помилку, яку колись зробив я. Свою садову важку землю змішував з компостом і лісовою землею, тому що вона чиста, але все одно в кінці земля вийшла важка і нерихла. Тільки з часом стала краща з допомогою сидератів, таких як фацелія і гірчиця. Але це вже друга історія. Ще хочу зробити експеримент, добавивши в грядку агроперліт.
Він дуже добре утримує вологу в землі і робить її рихлою, сипучою, легкою. Тому підписуйтесь на канал, вас чекає багато корисного і цікавого. Ну і тепер лайфхак. Чим найкраще поливати всі культури, особливо на початку вегетації, це так званий чайок для рослин. Візьміть вашу скошену траву, бур'яни, поросль малини, трошки землі з коріння, закиньте в будь-яку ємність сто чи двісті літрів, бочку, наприклад, і залийте дощовою чистою водою, помішуючи один раз в два дні. Чекаємо від трьох до семи днів, коли трава буде розкладатися. І цим настоєм поливаємо рослини. Його треба розвести один к двом з чистою чи дощовою водою. Це дуже подобається рослинам, особливо винограду, полуниці, огіркам і всі листові овочі. Користуюсь такими грядками вже дев'ять років і вам пропоную зробити. Ці грядки не бачили ні мінеральних добрив, ні навоза, тільки сідірати, зола, компост, зроблений власноруч, ну і чайок, звичайно. А все для того, щоб скуштувати органічні овочі без нітратів. Смак вас здивує. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк під цим відео, пишіть коментарі і дякую, що подивилися.